Питання допомоги військовим на передовій, родинам, які вимушено залишили свої домівки, та медичним установам стало край найболючішим, особливо під час повномасштабної війни, яка триває четвертий рік. Саме тому для них із Німеччини до Мукачева прибув черговий гуманітарний вантаж. У коробках засоби гігієни, медикаменти, генератори, матраци та інші речі першої необхідності.
Сьогодні наша організація «Волонтери Закарпаття» та наш проект «Ветеранський простір ветерана Харата» отримує гуманітарну допомогу з Німеччини. Це вже четвертий благодійний вояж із землі Байер. Це велика подяка групі, групі «Допомога Україні двадцять чотири», безпосередньо німецьким волонтерам Карл, Катаріна Дехант, Урсула. З нами водій сьогодні приїхав, журналіст німецький, який вже втретє в Україні. І отак в землі Баварія збирають допомогу.
Частину речей передадуть військовим, іншу – до лікарень, центрів проживання В П О та тим, хто нині потребує підтримки найбільше. Волонтери зазначають, міжнародна співпраця дозволяє швидше реагувати на запити та закривати нагальні потреби.
Ми дуже багато людей знаємо, телефонують, багато людей хочуть допомогти, але завжди проблема, як допомогти, і це треба організовувати, телефонувати, писати, і тоді люди допомагають з радістю. Це все допомога, це все нам приносять, це все допомога від людей. І гроші дають, і одяг дають, і ліки дають. Ця допомога на фронт, ця допомога в лікарні, ця допомога дітям, ця допомога малозабезпеченим біженцям. Що ми нового купили, це генератори, газові плити, аптечки першої медичної допомоги, інвертори.
Така допомога часто приїжджає до України з Німеччини. Крайній вантаж привозили минулого місяця. Волонтери і далі продовжуватимуть співпрацю з іноземними партнерами та готують наступні відправлення, адже потреба у підтримці залишається постійною.
Тоже по-німецьки. То туди як, а, якось він говорив, а ті